Всім привіт! Так, прийшов час, картопля вже підростає, сволота лізе, ота колорадська, довбаний жук той. О, тут теж вилізла. Вже скоро буде лізти, жерти, скотина та не потрібна. Значить, трошки, ну, допрацював, щоб, ну, малюночки, своє художество. Так, значить, що зробив? Рівень по-простому. Ну, тут був кран, він йшов в комплекті з оприскувачем. Просто таке, що було, згон чи штуцер, як воно там називається. І проста звичайна силіконова трубка. Значить, коли потрібно, кран відкрив і рівень видно. От зараз бачите, 150 там плюс-мінус 5-10, 5 літрів там туди-сюди, то таке. Коливатись буде рівень від того, що, ну, на навісці, можливо, трохи припідніметься, опуститься і там вже. Але все рівно не міряти кожен раз відром. Шланг включив воду і бачиш, скільки де. Міряв звичайним відром, так що і там ще похибка буде, але я ж кажу, на швидкість не впливатиме. Значить, трошки потім потрібно, можливо, буде взяти трійник, щоб чуть що зливати, якась заглушечка чи ще один кран. Значить, тут трійник, на трійникові оцю штучку і, можливо, ще один кран, можливо, просто заглушка, щоб зливати воду. А можливо, так буде випускатись насосами, то не проблема геть. З насосів воно нижчий рівень, як тут ще приблизно 10 літрів буде лишатись, так що, можливо, буде і насосами викачуватися. Ще, можливо, з часом придумаю, ну не придумаю, а просто поставлю, побачу, як, чи буде потреба, чи ні. Змішувач, є насос двірників, можливо, цей самий десь вріжеться і буде по кругу його ганяти. А ні, то в відрові взяв міксера, розмішав цього будівельного шурупокрутом. Так само туди опустив, мішнув пару хвилин і воно перемішається.
Так що, надіюсь, було корисно. Зараз запущу, побачите, як він розпилює. В принципі, непогано. Я знімав, показував, як зробив ці перемикачі. Бачите, зараз включимо. Не знаю, видно, не видно на відео. Ну, в принципі, розпилює нормально. Вон там вже ноги миє. Там ще хімії ніякої не було ніколи, так що можна. Так що, дякую за перегляд, кому сподобалось. Підписуємося, ставимо коментарі. Ну, ви знаєте, що робити. Дякую і до побачення.